Юліан Матвіїв на псевдо Недобитий став членом ОУН ще в гімназії, а під час навчання в Люблінському університеті разом з Василем Куком виконував функції звенового. Після розділу Польщі потрапив на підконтрольну московитам територію і перебував у підпіллі. З грудня тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року комендант української поліції Куцького району Станіславівщини. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Недобитий разом з підлеглими повбивали німецьких очільників, зібрали зброю та боєприпаси і приєдналися до УПА, а саме до сотні імені Богуна, де він став командиром куреню «Перемога». Особливо відзначився в бою під Лостуном, під час якого вісім німців було вбито, дванадцять поранено, а сто мадярських вояків просто втекли з переляку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році призначений окружним провідником ОУН Буковини. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році через зраду у Верховному командуванні УПА потрапив у полон до ем де бе, був запроторений до Лук'янівського СІЗО міста Києва, де чекісти під час численних допитів піддавали Недобитого нелюдським тортурам. Але він вперто мовчав, тоді Недобитого стратили разом з командирами Білінчуком на псевдо Хмара та Харуком на псевдо Вихор. Посмертно нагороджений бронзовим хрестом бойової заслуги УПА. Місце поховання невідоме.